Привіт, вболівальники синьо-білих. Сьогодні, на жаль, я приношу вам не найвтішнішу новину. Один з наших лідерів Андрій Ярмоленко отримав нову травму, і київське «Динамо» вже оприлюднило подробиці. Залишайся зі мною до кінця, тому що ми все розберемо в цій ситуації. В останньому матчі Українська прем'єр-ліга проти Кривбасу 6 жовтня наш хавбек знову травмував квадріцепс. Його замінили на 62-й хвилині, і хвилювання велике, оскільки Ярмоленко не буде присутній у наступних матчах української збірної в Лізі націй проти Грузії 11 і та Чехії 14 і. Це не перший раз, коли ми стикаємося з такою ситуацією з гравцем. Через таку ж травму Ярмоленко вже не брав участі в матчі Ліги Європи проти Хофенхайма, який відбувся 3 жовтня. На початку сезону він провів за «Динамо» 14 матчів, 4 рази забив ворота, завжди демонструючи свою важливість для команди. Очікується, що він швидко відновиться, оскільки його досвід і якість є важливими для нашого успіху. Ми знаємо, що останні кілька днів були складними, але ми впевнені, що подолаємо цей момент. Тож, вболівальники, давайте разом передати Ярмоленку хорошу енергію та сподіватися, що він скоро повернеться на поле. Якщо вам сподобалася новина, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. До наступного відео, міцно обіймаю.